Із зростанням потреб людства в альтернативному паливі вчені пропонують нові джерела енергії. Один з варіантів – рижій. Ця однорічна рослина здавна використовується як олійна культура у косметичній, хімічній, харчовій галузях та навіть як ліки від запалення очей в народній медицині. Інженери військово-морських сил США знайшли застосування цій рослині у виготовленні авіаційного пального. Цей винищувач піднімається у небо з військової бази у штаті Мериленд. Пальне, яке здіймає в повітря F-16, складається наполовину з традиційного пального і наполовину з рідини, виготовленої з рижія. Рік Кеймен очолює програму розробки альтернативних видів пального при військово-морських силах США.
Petroleum is great. We've developed all our systems forever to operate on petroleum.
З нафти виходить чудове пальне. Уся наша техніка може працювати на такому пальному.
The issue with petroleum is importing the petroleum, price volatility of petroleum, and shipping a lot of our dollars to buy the petroleum overseas.
Однак проблема в тому, що ціни на нафту стрибають, і ми вимушені витрачати свої долари на її купівлю за кордоном.
Нафта чи рижій для винищувача немає різниці.
Every test we put these fuels into our system, everything has looked no worse than petroleum and sometimes performs even better than our.
Усі випробування, які ми провели, показують, що це пальне нічим не гірше від традиційного, а інколи навіть краще.
Це не дивує експертів, адже з рижія давно виготовляють оліфу, лак, мило, а хімічний склад олії з рижія взагалі близький до бензину.
This structure is not that different from a diesel fuel or a jet fuel.
Склад особливо не відрізняється від дизельного чи авіапалива.
Минулого року японські авіалінії провели успішне випробовування біопалива. Подібні тести провели ще кілька авіакомпаній, адже світ шукає способи позбавитися від нафтової залежності, що відкриває нові бізнес-можливості.
We really looked at this as an opportunity for us to number one, extend our business into something that's very important for the environment.
Ми дивимося на це як на можливість розширити нашу роботу на галузь, яка дуже важлива для довкілля, і хочемо зробити це розумно.
Однак чимало експертів сумніваються у перспективі біопалива загалом і пального з рижія зокрема.
Producing just 1% of the oil used in the United States would require 10% of all the cropland in the United States.
Аби замінити лише 1% палива, яке використовується у США, потрібно 10% усієї орної землі країни.
All cropland, not just cropland devoted to seed crops.
І не лише землі, яка призначена під зернові, загалом усієї орної землі.
That's a huge amount of displacement.
Це величезна територія.
Використання посівної землі для біопалива означатиме менше рілля для вирощення харчів, а це у свою чергу може мати негативний ефект на довкілля.
Somewhere else in the world, someone's going to be clearing a forest or grassland so that we can grow.
Десь у світі почнуть вирубувати ліси для збільшення площі під зернові.
Вирубка лісів означатиме більше вуглекислого газу в атмосфері, що зводить на нівець аргумент про чистоту біопалива. До того ж, у США дуже мало фермерів вирощують рижій і відсутня відповідна інфраструктура переробки зернових на біопаливо. Лише за умови масштабних інвестицій його виробництво подешевіє. Для прикладу, військові інженери платять $15 за літр палива з рижія, порівняно з лише доларом за літр авіабензину. Лише разом рижій та інші придатні для біопалива культури, як також тваринний жир та водорості, можуть суттєво вплинути на ринок пального.